Ми постійно плачемо над тим Шевченком чи разом з Шевченком. Не дуріте самі себе. Справжній дух Шевченка – це дух свободи, геть вільний від оцього кадіння, чадіння і куріння фіміаму. На жаль, мені здається, що сам Шевченко не висидів би до кінця котрогось із цих шевченківських празників. Відцуратися Шевченка, викинути його зі своєї спадщини – це точно не вихід. Думати своєю головою, а не так, як нам хтось накаже збоку – німець чи москаль. І тільки тоді матимемо повне право згадувати в сім'ї вольній, новій Шевченка із гордістю. Людина здатна, свобода варта, безсмертя можливе, Україна буде. Огонь, а не попіл. Вітаю! Мене звати Богдан Тихолоз. Це проєкт «Огонь, а не попіл», перечитаний Шевченко. Я б сказав, що нам, українцям, не тільки у сприйманні і осмисленні Шевченка, а просто у нашому національному, духовному, культурному, інтелектуальному житті дуже шкодять два синдроми. Перший синдром – це синдром недочитаного Кобзаря. Ми нібито починаємо читати його в дитинстві, можливо, в школі, але, відверто кажучи, так ніколи і не дочитуємо до «і веселенько заспіваємо». А це означає, що головна наша національна книга, якщо хочете, наша національна Біблія чи Євангеліє, як її часто називають, Шевченків Кобзар, на жаль, дуже часто так і залишається для нас непізнаною і навіть не прочитаною у повному обсязі від початку до останнього рядка, до «і веселенько заспіваємо». Ми не можемо чути себе українцями, не збагнувши для себе цю книгу в повному обсязі. І другий синдром – це синдром недовиконаного заповіту. Пригадаймо, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Так трапилося, що впродовж десятиліть, століть ми кропили нашу свободу в основному кров'ю наших борців, наших героїв. Сьогодні прийшов час таки вражою злою кров'ю волю окропіти. І тільки тоді ми станемо справжніми господарями на власній землі, і тільки тоді матимемо повне право згадувати в сім'ї вольній, новій Шевченка із гордістю. Ми пам'ятаємо Шевченка, але як ми його пам'ятаємо?
На жаль, дуже часто ми його згадуємо, балакаємо, але при цьому не читаємо, не перечитуємо і врешті не розуміємо повною мірою. Я б сказав, що йдеться про таку собі рутинізацію і ритуалізацію пам'яті, коли жива пам'ять, пам'ять про живого творця і живу людину, перетворюється на повсякдення, на рутину і на вихолощений порожній обряд. Так, щоберезня ми збираємося для того, щоб говорити про Шевченка, співати пісні на його слова, згадувати його у пафосних промовах. Але чи так багато самого Шевченка на ось цих так званих шевченківських святах? На жаль, мені здається, що сам Шевченко не висидів би до кінця котрогось із цих шевченківських празників. Справжній дух Шевченка – це дух свободи, геть вільний від оцього кадіння, чадіння і куріння фіміаму. Шевченко терпіти не міг цього, і його козацький нюх не зносив пахучого курива. Наслідок того, що ми перетворюємо Шевченка як людину на пам'ятник, а шевченківські святкування на ритуал, на обряд і на рутину, це, будьмо відверті, така собі алергія на Шевченка. Багато в кого вона сформована ще в школі. Ми постійно, кажуть школярі, вчимо того Шевченка. Ми вчимо на пам'ять його твори, одні й ті самі. Ми постійно плачемо над тим Шевченком чи разом з Шевченком. І відверто кажучи, дуже багато з цих школярів так ніколи і не довідаються, що Шевченко насправді це не поет лише жалощів, болінь, смутку, голосіння, а поет козацької вольниці, поет свободи, поет мужності і поет сили. Нам важливо, щоб ось такого Шевченка ми відкривали власними дорослими очима. На жаль, дуже часто у своєму ставленні до Шевченка ми розуміння і правдиву повагу підміняємо культом. Культом, який має багато спільного з ідолопоклонством. Я б сказав, що у ставленні до Шевченка є три великих проблеми. Перша – це Шевченко-поклонництво. Це сліпе схиляння перед величчю Шевченка без заглиблення у маєстат його слова, у маєстат його постаті, у його спадщину. Друге – це таке собі хуліганське шевченкоборство. Це таке молодече поборювання авторитету Шевченка, теж без глибокого його розуміння. Пригадаймо такий собі бунт проти Шевченка молодого футуриста Михайля Семенка, який, протестуючи проти такого собі хуторянського, просвітянського ставлення до засмальцьованого Кобзаря, писав, що палить свій Кобзар.
Будьмо відверті, це також не є шлях, який приведе нашу культуру на нові вершини. Відцуратися Шевченка, викинути його зі своєї спадщини – це точно не вихід. І нарешті третя хвороба – це шевченкофобія. Це боязнь Шевченка і ненависть до Шевченка. Цю хворобу всіляко розігрівають своєю пропагандою наші вороги. Шевченко і за свого життя був ворогом Російської імперії. І сьогодні залишається одним із символів української незалежності, непідкореності і свободи. А це означає, що ось ці міфи про вурдалака Шевченка, про Шевченка як посереднього поета, як про такого собі е, е, русофоба, москвофоба, який був одержимий зоологічною ненавистю до всього російського, а при цьому сам по собі був таким собі графоманом, більш від того, нібито епігоном російських письменників свого часу, чи зовсім уже кумедна історія, епігоном російських революціонер-демократів Добролюбова, Герцена, Чернишевського. Це байки, які радянська пропаганда насаджувала впродовж десятиліть, а тепер продовжує експлуатувати новітня путінська пропаганда, для якої Шевченко – це ворог номер один, тому що Шевченко для них – це символ кожного вільного і гідного українця. Водночас Шевченко приходить до нас саме тоді, коли нам найтяжче. Він повертається до нас у найскрутніші моменти нашої історії. І ми, немовби, перевідкриваємо наново його для себе. На кожному українському майдані під час кожної із наших революцій до нас приходив, немовби у нових образах, посвіжілий, помолоділий, воскреслий Шевченко. Він ставав пліч-опліч із тими, хто боровся за свою гідність, за свободу і за Україну. Ми не раз бачили ці образи Шевченка як новітні ікони революції. Ми бачимо образи Шевченка у камуфляжі, з автоматом, в окопі, в огні, і знову пригадуємо його слова. «Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять». Щоразу Шевченко приходить до нас тоді, коли Україна знову в огні. І недаремно на згарищах, на попелищах наших зруйнованих ворогами міст і сіл ми знаходимо спалені кобзарі.
Недаремно ми сьогодні бачимо Шевченка, його портрети як мішень. Мішень, розстріляну ворогами. Недаремно ми бачимо пам'ятник Шевченкові у звільненій від ворога, від російського агресора Бородянці. Чому ворог стріляє в Шевченка? Тому що для ворога Шевченко – це кожен із нас. Це символ не тільки України як геополітичної реальності, це символ кожного українця і кожної українки. Тому Шевченко сьогодні для нас – це не просто мішень для ворога, це наш заступник, це наш рятівник, це наш живий символ. Якщо хочете, саме Шевченко – це символ нашої української гідності, української свободи і української перемоги. Саме тому наш обов'язок звільняти образ Шевченка від імперських нашарувань, від насаджених імперією стереотипів. Деколонізація Шевченка сьогодні така ж необхідна, як і деколонізація наших міст і сіл, наших вулиць і площ, врешті деколонізація нашої свідомості. Йдеться про звільнення від псевдошевченківських фейків, від наклепів на Шевченка, від шевченкофобських стереотипів і перепрочитання спадщини творчості Шевченка свіжими, дорослими очима, без рожевих окулярів, але і без насаджених кимось штампів. Що робити для того, щоб відкрити для себе наново живого і справжнього Шевченка? Перше. Нарешті дочитати Кобзар, не минаючи ані титли, ні житії коми. Друге. Думати своєю головою, а не так, як нам хтось накаже збоку – німець чи москаль. Не дуріте самі себе. Учітесь, читайте. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Говорити про Шевченка і про українську культуру без фальші, без пафосу і без глянцю. Як писав Шевченко, без золота, без каменю, без хитрої мови. Нарешті, боротися і перемагати. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. І пам'ятаймо, якщо у тому майбутньому, за яке ми разом боремося, яке відстоюємо, до якого прагнемо, не буде місця Шевченкові, то в ньому з певністю не буде місця і нам, нікому із нас. Якби мене запитали, а які ж врешті головні уроки Шевченка для нас сьогоднішніх, я б відповів чотирма короткими фразами.
Людина здатна, свобода варта, безсмертя можливе, Україна буде. На що здатна людина? На все. Людина здатна на все, якщо вона вірить у свою справу. Тоді вона здатна здолати на своєму шляху будь-які труднощі і перешкоди. Чого варта свобода? Свобода варта всього, тому що без свободи ніщо нічого не варте. Чи справді можливе безсмертя? Так. Приклад Шевченка каже, що безсмертя можливе, якщо ми увічнюємо себе у наших творах і у наших справах. Тоді вдячна пам'ять нащадків нам гарантована. Нарешті, чи справді буде Україна? Шевченко вірив в це тоді, коли України не було. Наша справа – зробити все від нас залежне, щоб вона була далі. І це точно не відбудеться без нашої участі, і це точно не відбудеться без участі Шевченка. Чому врешті ми продовжуємо говорити про Шевченка? І я б сказав, говорити з Шевченком так багато-багато років і десятиліть після його відходу у вічність. У мене є сім відповідей на це питання. Перша. Тому що Шевченко крутий. Він неймовірно, несамовито крутий як поет і художник. По-друге, тому що Шевченко наш. Він неймовірно рідний для нас. Ми справді сприймаємо його як свого кровного родича і спільного предка. По-третє, Шевченко різний. Він тихий і буремний, він спокійний і вулканічно-вибуховий, він сумовитий, жалісний, але він сильний, неймовірно потужний. Він різний, бо різною є людина у вирі життя. По-четверте, Шевченко цікавий. Він цікавий тою мірою, якою цікава харизматична людина для нас посполитих, для своїх сучасників і нащадків. По-п'яте, Шевченко грішний, він не святий, він жива людина, якій ніщо людське не чуже. І саме тому він для нас зрозумілий, близький і симпатичний. По-шосте, Шевченко помер. Він помер давно. Він помер тою смертю, якою помирають мученики. Але водночас, по сьоме і останнє, Шевченко живий. Живий доти, доки ми про нього і з ним говоримо. Сучасна поетка Уляна Галич написала якось баладу про чоловіка. І коли я читаю її, я точно знаю, про кого це. Самотніми вечорами він мріяв про хатинку на Дніпровській кручі, про кохану дружину і двійко дітей, замурзаних, карооких. У нього була історія. Вона перетворила його на мученика. У нього було Євангеліє. Воно зробило з нього пророка.